Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків виникли як альтернатива ЖЕКам. Об'єднувати жителів багатоповерхівок змусила бездіяльність житлових контор, яка тривала роками. У Херсоні чимало позитивних прикладів О С Б Б, які за пару років змогли зробити те, що ЖЕКу було не під силу. Втім, наш наступний матеріал доводить, що об'єднання співвласників не завжди панацея.
Від послуг ЖЕКу жителі будинку по Кольцова, сорок один відмовились ще у жовтні тринадцятого року. Втім, минуло трохи більше року, а спокою та ладу, якого так жадали, люди так і не отримали. Тепер у бездіяльності звинувачують голову О С Б Б та його правління. На переконання жителів, за весь період існування об'єднання у будинку нічого не змінилось.
Взялась хорошо, мы ей все помогали, какие были документы, какие что, все дали, только, пожалуйста. Да, запустила отопление, месяц-два покрутилась, ну, никто ее не трогает, рада стараться, что молодая, энергичная. Все, на этом все закончилось.
За пятнадцать месяцев правления, а, которое находилось в нашем подъезде, вот довели, ремонт мы делали сами. Мы сами скидывались, сами красили первый этаж. Вот до чего довели. Сломали домофон. Вот это все правление бывшее. Вот вы видите вход в подвал, который, извините меня, без ключа, без замка.
З відкритого підвалу характерний запах, що свідчить про протікання, відкритий дах та купа інших претензій. Куди пішли наші гроші? Це головне питання, відповідь на яке хочуть почути люди. Заради цього скликають збори, на яких вимагають звіту правління О С Б Б.
Есть правление, которое должно отчитаться.
Усі прибутки та витрати голова О С Б Б оголошує на зборах.
Были сделаны за этот период три подъезда лифтовые, канализация полностью вся перебрана. Сейчас я все суммы перечислю. Была перебр- перебрана общая щитовая на весь дом, были перебраны по подъездам распределительные щитовые. Была, значит, э, э, частично сделана кон- э, отопительная система, но потом мы полностью все перебрали, все элеваторные полностью в ше- в шести подъездов. Было полностью перебрано первый подъезд, отопительная вся система, то есть поменяны в подвале стояки, краны, лежаки.
Одні звинувачують, інші захищають голову О С Б Б, тому вирішують її переобрати. Про конфлікт на Кольцова, сорок один відомо вже навіть міському голові, тому до процесу долучаються депутати міської ради.
Как должно быть правильно? Этот не понравится ростом, другой весом, третий еще чем-то. Поэтому они должны вам предложить видение, там два-три человека, сколько хотят быть председателем О С Б Б. Как они будут выходить из сложившейся ситуации, раз, что в первую очередь надо сделать, действительно, я сейчас не на чьей стороне, но когда Дом, то в первую очередь, и вот Владимир не, не даст обмануть, надо что решать? Если лифт не, не работает, то его в первую очередь сделать, а не стекло застеклить в подъезде, там можно фанеру поставить. Если течет канализация, ее решить, а не подъездную дверь, например, с домофоном поставить.
Или коптерку
И это вы должны сами решать.
В результаті вирішили запропонувати до правління по дві особи від кожного під'їзду. Згодом з них і оберуть голову О С Б Б.